Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Матч Албанія - Україна відбудеться 19 листопада на стадіоні Ейр Албанія у столиці країни Тірані. Початок о 21:45 за київським часом. Піньєйрі допомагатимуть його співвітчизники. На лініях працюватимуть Бруно Жезус та Лусіано Майя, четвертий арбітр Жуан Гонсалвеш. 36-річний арбітр, що представляє місто Брага. У себе в країні на найвищому рівні працює з 2015 року, а вже через рік потрапив до списку рефері ФІФА. У його послужному списку 4 поєдинки в основному раунді Ліги чемпіонів, робота на чемпіонаті світу Ю-17 та першості Європи Ю-23. З вітчизняними командами перетинався тричі. Усі ці поєдинки завершувалися з розгромними результатами. 24 вересня 2022 року в Лізі націй Україна під його наглядом на виїзді переграла Вірменію з рахунком 5-0. А за 2 тижні до того, 6 вересня, «Шахтар» у групі Ліги чемпіонів розбив у гостях німецький РБ Лейпциг 4-1. Португальця можна було б назвати фартовим для українців, якби у жовтні поточного року він не зіпсував свою статистику. Поєдинок основного раунду ЛЧ «Шахтар» Аталанта вчергове завершився розгромом, але вже не на користь вітчизняного колективу 0-3. Головний тренер збірної України Сергій Ребров відповів на питання журналістів перед матчем шостого туру Ліги націй проти Албанії. У зв'язку з останніми обстрілами ворога, країни-терориста, наших цивільних міст хотів би висловити від себе особисто та від усіх гравців збірної України слова підтримки родинам загиблих. Хотів би нагадати, що війна в Україні триває. Ворог кожного дня обстрілює наші міста та вбиває наше мирне населення. І підкреслити, що ми дійсно вдячні усім за допомогу. Саме зараз ми потребуємо цієї допомоги від країн Європи. Чи є в команді травмовані? Ванат відновлюється. Ще є 24 години. Влад приїхав із бажанням грати. Сподіваюся, що він буде готовим до матчу. Чи пам'ятаю матчі проти Албанії у 98-му році? Так, я пам'ятаю ті матчі. Але вважаю, що збірна Албанії змінилася. У них багато гравців з топ-чемпіонатів та серії А, тому важко порівнювати ці ігри. Албанці виходили на Євро 2024 та дуже добре там виступили. Гравці збірної України краще виступають за клуби, а не за національну команду? Я не згоден із цим. У нас молода команда. Ми були наймолодшими на Євро 2024. Такі команди не є стабільними. Зараз у нас гарний баланс із досвідчених та молодих футболістів. Потрібно виходити на поле та показувати свою найкращу гру за збірну. Ми граємо проти найкращих футболістів своїх країн, поділився Ребров на пресконференції. Матч Албанія - Україна можна подивитися на місцевих телеканалах Суспільного, крім OTT-сервісів. Також поєдинок покаже канал Megogo Sport, який доступний у цифровому ефірі Т2 і кабельних мережах. В інтернеті матч ексклюзивно транслюватиме медіасервіс Megogo.